Так, зефіра загружена і посилками, і інструментом. Виїжджаємо ми з вояшем по нову жертву. Але вуйко каже, що
Є одне но, так як всі переглядачі, найби, як то кажуть, чуттям, но без юмору, але відповідним, як то кажуть, оцінком оцінили би нашу плідну роботу і найби оцінили і відносно поставили би якийсь лайк і своєчасно підписалися до нашого відео.
Все правильно, ви чули.
Просьба така, просьбу оцінити належним станом і побажати нам щасливої дороги. Все, будьте здоровенькі.
А ми виїжджаємо по нову машину. З нову пошту ми закінчили, посилочки до клієнтів відправили. Тепер ми печемо там, де ми маємо їхати.
Побажали ми їм щасливої дороги.
Так, кавалки. Добре, печемо далі. Так, ми вже на Хмельниччині, Ярмолинці, коротше, трохи заблудили.
Але нас чекають Дунаївці.
Але у нас дорога на Дунаївці. Блін, ще не був в цих краях. Але нічого.
Як не був, то будемо.
А я ще будемо. Їдемо, шукаємо того. У нас машинка, яка Део Матіз, друга чудо апарат, блядь.
Де? Део Матіз. Чудо, чудо, чудо. Чудо міні.
Добре. Відреклися ми від того Матіза.
Де? Бо там
Димить він дуже сильно.
печальна історія.
О, якийсь москвич. А запропонували нам ще тут в Ярмолинцях шаранчика зараз. Я його скину.
І запустив все, що я йому.
Все, що зробили, так?
Да.
Цю пружину, типу, треба поміняти, так?
Навірно, да.
Але добре би було б зразу бензин включити, щоб вона трохи піднеслася.
Ну, ще по ціні трошки посунути можна, бля.
Йопта, що взагалі колесоварку.
Ну, типа тянулося вона.
Угу. Тут нема всіх сидінь виходить.
Всі є. Всі три.
Троє, але тут ще, ну, задній ряд, то певно, як кому повезе.
Нема тут ніде нікого.
Угу. Ніде ні в кого.
Ні.
І дзеркала нема ніде ні в кого.
Богдан.
А. Що таке? Лишні запчасті?
Ну.
Типу подушка якась.
Пару днів назад як куплена, то потеребити її мені цікавіше просто два колеса поміняти, таксанути. А теребити, ну, таксанути цікавіше сьогодні, чим розбирати машину.
Так саноти. Ну, у мене ж 70 на розборі, то. То мені цікавіше розібрати.
Ну, то цікавіше, да, розібрати. А де розборка?
Гусятин.
Ось так. Citroєна я взяв теребовлі.
Якого?
Ну, цього це п'ятого.
А. Ну, це п'ятий був інтересний. Там мотор.
Вартує. Добре, йду машину закрию, бо я не закрию. Це шарана, блядь.
А?
Кажу, дивимося шарана. Ну, каталізатор може і є ще. Може. Якби був каталізатор, то хоч би щось вигралося на ній.
Ну, чим би? Так, основний.
Балонове піздець.
Ну.
Він в такому місці стоїть, що.
Він. Ні, ні, та де він? Він зогнив, бляха, його. Тобі його ніхто не купить.
Ну от пружин нема.
Ну.
О, блядь, можна пружину витягнути, блядь.
Ну. На згадку, що вона була тут на машині.
Піздець. Ну, то було трошки більше.
Ні, а її як розкочає, то вони повилітають. Якщо вона по тих кочках.
Ну, то би добре було якусь трубку забити, але я не знаю, чого воно так заб'ється. Бачите, тут йде на вкусяк і тут йде на вкусяк.
Більшого діда. Міняли.
Міняли що? Найліпше, гірше.
Він не тримає ні туди, ні сюди.
Треба то масляно. Бачите, тяжко витягується і тяжко запихається. Масляно.
Ой. Навіть не знаю, як тебе порадити то.
Я теж не знаю, я таке не мав ніколи.
Ну. Ні, то хіба.
Що кажете?
Каже чоловік, що дотягнете, то я то розумію, але чи варто тягнути такий?
Сарай.
Ну.
Сараїще. Ну що ви кажете, що на віддачу?
Це супер ціна. 500.
Скільки?
500.
Забираю.
А?
Забираю.
Давай гроші.
$500.
$500.
Вартує.
А?
Ні, ну 700 не вартує, я б вже...
Ні, 500.
Вартує, забирай.
500 і, ну, пружину.
І давай варимо ці трубки. Ну там щось підставляємо. Ну, типу мусиш.
Врізаємо більшу трубу, більшу діаметр.
Або трубу, або щось підставимо. Ну ти казав, що поможеш.
Може мотор? Я поняв, поможу.
Давай ще заведемо.
Мотор хоч послухаємо.
Давай послухаємо. От тепер можна вже послухати. <laughs>
Ну, то я ж казав 500 ще коло машини на дворі.
Ні, спочатку було 700.
По телефону.
Так.
Заходили сюди, кажу, 500 баксів.
А, то я не почув. Якби було 500, я би зразу говорив інакше.
Тож казав?
Значить, ми або глухі були.
Все, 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 все.
От не погробя. А, і то все світиться. Але щось робить. Мотор, коротше, робить. Більше він не буде робив.
А?
Ні.
Кажу, довше він не буде робив.
Так, ну, вона так, вона вже вона хоче того, що вона вийде.
Ну, головне, що завівся. Правда, але 14.
Ну.
Може бути і масляна компресія, але.
Слухай.
Але не 8 і не 7. Що таке?
Ох ти ж, блядь.
Очі?
Очі, очі.
Ого. Порохи.
Да.
Нічого собі. Там, наче, певно, дійсно компресія така була.
Скоренько.
Може, будемо пробувати зараз. Так, все покаже.
Так, давай, давай.
Ну, біля 12. Добре, закручуємо.
Нажми піпочку.
Такий ангар. Ну, коротше, заїжджав зараз ефіром сюди. Щоб це з ним цепляли. Шарана. Так, біжу я за зефіром і заїжджаю і цепляються на підходи. А ми пігнали зараз. Опа. Я заганяю зефіру і цепляємо шаранчика. Так, що розкладаємо сцепочку, там чоловік пружину має поміняти нам, бо, блядь, дуже низько. Ця машина, зараз поміняємо пружину.
Досконалюємо гроба.
І це. І пігнали. Все загрузили ми нашого шаранчика. Сцепочками вже зафіксували жорстко, руль розблокували. Коробочку теж я поставив нейтралку. Коротше, не планував я взагалі шарана, взагалі не думав ніколи, що я куплю шарана, тим більше нині. Їхав, по суті, їхав по Матіза, а зібрались ми шарана. Блядь, дощ валить, ще їхати. Ну, скільки то виходить? Та їхати десь 70-ку. 70 гарантія є. Не показує. Коротше, нормально ми проїхали нині. Так, 73 кілометри ми нині проїхали. Коротше, є що їхати. Ну нічого, ми потихеньку заїхали. Так, вже проїхали десь кілометрів 15. Стали на стандартну перетяжку, бо не знаємо, як цей.
На провірку, на провірку.
Так, перевіряємо. Ну, навіть диски не трут, ніс не гріється. Тут трошки нагрітий. Ніби все нормально. Поки польот нормальний. Добре. Їдемо. Нормально тягне все цей. Не сильно важко. Все, поки польот.
Стараюся поїхати додому.
Так, стараємося дотягнути.
Так, ми вже приїхали в городок, ще небагато до Гусятина. Поки політ нормальний, ніс не перетягували більше. Машина слідкує.
24 кілометри ще.
До чого?
До Гусятина.
То ще від Гусятина. Загально вийшло 76 кілометрів всього. Та ми ще там їхали по об'їзній, ще сюди, туди, може і так.
Ні, ну я кажу, що городок від Гусятина 24 кілометри.
Добре, поки оба напливи. Поки їдемо.
Що, але
Блін, трохи дощ мішає, і, певно, ну, точно шарана додому тягнути не буду. Наразі десь лишимо. І головне дотягнути до бляха, до села. Так, все, ще раз стали вже за городком. Стали цей, ще раз провірили. О, лісоводи не так давно Славуту купляли. То бачив, то бачив, а хто не бачив, то зайдіть, подивіться. Якщо все нормально, польот взагалі класний. Ну, колеса тут кончені, звісно, але як є, добре. Ось зефірку хоч дощ помив від тих порохів. Така чорненька, досить на цих титан гарно виглядає. А ми їдемо далі. Козочка <laughs> по дорозі побігла. У нас їх дуже мало.
А де ти вже там?
В Польщі то так би було, постійно вибігали, а в нас що вже? Ми вже під'їжджаємо до Гусятина, як, блін, Хмельниччина. Ці дороги взагалі не радують. Пару ям добрих злапав. Вже, скоріше всього, треба буде вже стоючки міняти стабілізатора, вже чую. Після тих ямок нормально підстукують. Коротше, потихеньку їдемо тими дощами. Так, ми вже в селі. Будемо думали, де то ми маємо припаркувати того апарата. Бляха, до горба не стягну його по-любому. Вона важить десь ще більше, ніж зефіра, зараз мокро, дощ. Я щось не впевнений, що її стягну хіба. Коротше, я не думаю. Машина тяжка. Будемо її лишали.
Я би не сказав, що вона, Богдане,
Що?
довше.
Та не довше, але не легше. Ну, може, що бензиновий мотор легший, дизельний ще би був тяжчий. Ну що, будемо пробували, ризикували? До горба то треба зразу додому тягнути. А потім з дому тягнути ще раз. Йдемо, спитаємося, коротше, якщо лишаємо, коротше, її тут. Нема що її волочити. Все, ми залишили машинку. Будемо виїжджали вже додому. А буде підсохне, буде погода, білий день. Та й притягнемо. Коли вже забираємо нарешті за білого дня шарана, не вночі. Ми будемо волочити до гори. Може, зефіра витягне, надіюся.
Отак він все і в порохах, все і в болоті. Підкорочений трохи. Ну нічого. Піде. Помити треба двері, пофоткати на пром. Якесь стекло здорове тут, блін. Значить, пакуємо його і до гори. Так, головне вискочити до гори, блін. То вже машина десь по вазі як зефіра. Важка, але тут бензиновий мотор. Був би дизельний, ще би було важче. А бензиновий він набагато легший. Все ніби там справляється своїми обов'язками. Добре, наберемо розгону і печемо до гори. Так, самий важчий момент я вже проїхав. Трошки було важкувато. Ну нічого, тут вже легше, бо там самий такий пік цього горбка, а тут вже йде більш такий плавніший підйом. Що, тягнемо? Ну, би було мокро, не знаю, чи я би витягнув. Мокро шліфує трохи. Так, ми вже практично на городі. Це вже не мій город, ми віддали користування. Зараз будемо спускатись туди вниз. Ось тут ще є гарна територія, можливо, ще тут буду також розширяти розборку. Йду подивлюся, як краще спустити того шарана. Нарешті шаран вже на городі біля лагуни. Ну, звісно, я його хотів трошки ближче підіпхати, але не виходить. Не виходить по тій причині, що заклинили задні супорта, зрушити руками його з місця не годен ніяк просто. Ну, будемо тепер його розбирати. Тут стоїть 2.0 бензиновий мотор. Мотор заводився, ми його завели, як бачили на відео. Компресія в одному циліндрі 12, в другому 14. Цих двох ще не міряв. Ну, як буду вже знімати мотора, то вже буду промірюю в кожному циліндрі компресію і тоді його аж знімлю.
Ну, по кузову, що, ну, по кузову цей шаран дуже живий. Бампера, решотки, фари, все ціленьке. Наскільки навіть, от, на моє здивування, навіть ціле лобове скло. Двері не гнилі. Ну, правда, вони всі в порохах, не можу вам показати, щоб вони дуже добрі, але вони в порохах. Ось такий він тут по салоні. Звісно, ціна була на нього трошки більша одразу. Ну, ми сторгувалися і забрали його за таку ціну, як ми його забрали. Оп. Ззаді пружини від Жигуля підварили, просто щоб вона доїхала. Ну, я скажу, баржа набагато більша, чим моя Зефіра. Якщо от повикидати ці сідушки, то я скажу, що тут місця реально більше. Тут можна моторів 6 загрузити спокійно, але чи пружини витримають, то вже друге питання. От тут є стоп, звісно, має трошки тріщинку. Ляда вже ржавіє, ну ще, я б сказав, не критично, але вже. По дверах теж тут ціла. Чесно, ну не подобається. Місце подобається, що більше. Ну просто дуже, дуже машина ця велика. Якась аж занадто для мене велика. Зефіра якась вона, ну, більш вужча. Тут лишня ця торпеда. Її можна було набагато ближче зробити. В Зефірі вона, ну, набагато менша. Тут вона якась така дуже видовжена. І місце вона дійсно тут ширше. От в Зефірі так місця немає, як в цьому шарані. Ну і відчутно, що машина по вазі, певно, трошки важча. Тут ще й бензинова, був би дізель, було би точно важче. Може, як той, що продавав, правда, поміняв колеса тут, поставив вже різнобой, коліс тут добрих нема. Ну, хоч дякую, диски нормальні. Так і не спускає. Довелося її лишити на 2 дня, щоб підсохло. Поки підсохло, щоб я міг ось полем сюди перегнати і тут поставити. Ще Славуту досі не загнав, не знаю, що з нею робити. І шкода різати, і неохота робити. Так що ось такий шаранчик. Тепер будемо розбирати. Звичайно, шкода, що не дізель. Ну, як є, так є. Піде. І думаю, що комусь потрібен і бензиновий мотор. Так що, друзі, можете звертатися, номер є в описі. Кому що потрібно, знімаємо, відправляємо будь-який елемент. Можу навіть чвертку, можу дах, що-небудь можу відправити. Це не є проблема. Номер буде, можете приїхати, Тернопільська область, місто Гусятин. А так як мій дядько казав, не забудьте підписатися, поставити лайк. І до наступних корчів. Ще поки варіантів нема. Можливо, у вас є варіант. Пропонуйте, приїдемо, купимо. Дякую за перегляд і до наступної серії.